Всім привіт! Тільки що повернувся з магазину, придбав зубну пасту і вирішив зняти коротке відео. Півроку тому і далі ми користувалися, тобто ми, наша сім'я, користувалися в основному трьома видами зубних паст, тобто трьох виробників. Це Блендамед, це Аквафреш, тобто такі бренди, які рекламуються по телебаченню, все-таки телебачення на нас якось впливає. Ось, хоча якби інших якісь палітри великої різноманіття зубної пасти в магазинах немає, принаймні я так не зустрічав. І ще був один такий зубний бренд <clears throat> по виготовленню пасти, це Лісний бальзам. Ну, така непогана паста. Але от в силу подій, які відбуваються на території країни, ми вирішили відмовитись від споживання цих паст, тому що Аквафреш, Блендамед виготовлюються, якщо я не помиляюсь, на упаковці написано чи то Москва, чи то Санкт-Петербург. Ну, відповідно, Лісний бальзам — це теж невська косметика, якщо не помиляюсь, теж Пітер. І перейшли на пасти білоруські. Купував недавно, німецька паста у нас в магазині була досить непогана. А сьогодні прийшов, ні німецька, ні білоруської не було. Блендамеду багато, Аквафрешу багато, лісного бальзаму багато. І я купив ось таку sanino пасту. 100 років нею не користувався. По-моєму, ще я в студентські роки її використовував. Виявляється, це турецька паста, зроблена в Туреччині. Ну, нехай буде в Туреччині, але Аквафреш, Блендамед і лісний бальзам ми все одно купувати не будемо. Можливо, навіть якщо вони якісніші, можливо, навіть якщо вони краще справляються з тими задачами, для яких їх купують. Ну, поки що попробуємо sanino, а там побачимо. От таке от коротке відео. Пропоную вам приєднатися до такої от акції, бойкотувати певних виробників з певної країни, зокрема з Росії. Все-таки якби якусь громадянську позицію потрібно проявляти, хоча б голосувати своєю гривнею. Дякую, що дивились, побачимось.